Останній дзвоник пролунав. Позаду залишились уроки, домашнє завдання і настанови педагогів. Попереду – державна підсумкова атестація, вступні іспити, навчання у виші. Перший день літа для випускників тячівських шкіл особливий.
Життя сьогодні таке, воно через рік, через два змусить їх і думати, і, е, і поступати по-дорослому, і приймати рішення. Е, не можна говорити, що я, коли закінчив десятий клас, я був готовий до, е, до дорослого життя. Я думаю, мало і серед них є таких. Але я думаю, що це об'єктивно і це не сама велика вада. Це наоборот, це їхнє сьогодні одно з їхніх невеличких, одна з їхніх невеличких привілеїв, що вони ще молоді, вони ще життя не знають, таким, як воно є. Я їм бажаю, щоб вони знайшли себе в житті.
Сьогодні вони головні герої свята під назвою «Шкільний випускний», а вже незабаром вчорашні школярі самостійно прийматимуть рішення, долатимуть нові вершини, здобуватимуть власний квиток у доросле життя. Нині вони ще не надто усвідомлюють вагу атестату зрілості. Зрештою, у них свято, тому й настрій відповідний.
Настрій одночасно і прекрасний, і трошки сумний, адже дуже в школі багато було чудового, хорошого, і сумно йти із школи, і одночасно і хочеться весело йти у своє вже доросле життя, де ми будемо самостійними.
Хочу побажати, звичайно, вчителям таких хороших учнів, як ми, щоб кожен наслідував щось від них і брав собі приклад, яким потрібно бути. Звичайно, за вчителями, які кожен день нам підіймали настрій, ну, старалися кожного зрозуміти, підтримати. І, беззаперечно, друзі, які з'явилися в цій школі за ці одинадцять років.
Коли приходиш в певний колектив, відразу себе потрібно поставити так, щоб потім до те, тебе поважали і не було потреби ще раз доводити те, що в тебе є якийсь авторитет. Не забували про те, що в школі потрібно вчитися, те, що воно їм буде потрібно в майбутньому в житті. Оця наука, яка дається в школі, вона дає основу тому, що далі навчання в університеті і далі.
Десятиліття, яке сьогоднішні випускники провели у стінах школи, було наповнене різними подіями. І нехай погляди вчителя і учня не завжди збігалися, головне, що педагог щиро задоволений кожним випускником. Леся Михайлівна у ЗОШ номер один імені Гренджі Донського працює майже тридцять років. Вона добрий вчитель, який розуміє, що це не просто учень середньої школи, це частка українського суспільства. Сучасні умови вимагають від освітян максимальної уважності і віддачі, адже зацікавити підлітка класичними предметами, який на ти із комп'ютерними технологіями, вкрай важко. Два десятки учнів, які сьогодні закінчують навчання, у творчій біографії класного керівника посядуть особливе місце.
Чи вчитель, який дає тільки знання, це п- тільки ремісник, а той, хто розвиває творчий потенціал дитини, це майстер, справжній майстер своєї справи. Діти зараз дуже багато всього знають, дуже багато, і для того, щоб дитину зацікавити, треба самому знати і довести до того, щоб щось їм показати, тому що інформації зараз багато, і діти зараз дуже насичені ті інформації, дуже багато знають. Так що ми, треба працювати над цим. У них є сильний потенціал, вони цього можуть, і якби вони свої, цей потенціал використали в житті, то справді вони би були справжніми, гідними українцями.
Перша школа Тячева у доросле життя цьогоріч випускає сорок одного учня, серед них одинадцять золотих медалістів і один срібний. Такі результати для всієї освіти міста – вагомий позитив. Його досягали роками, вдосконалюючи власні методи навчання, виховуючи дітей не лише розумними, а й людяними.
Багато, що треба більше уваги приділяти тому, щоб залучити учнів до школи, щоб не, не страждав у нас, слава Богу, цього немає, процес сам відвідування учнями школи. Хоча десь сьогодні пішла наука вперед, і, і, і в тому числі і навчальна база шкіл, але відбиток на учнів, безперечно, накладають всі ті недоліки, мають місце у суспільстві. Дуже важко обирати той свій життєвий шлях всім випускникам, не тільки нашої школи. Але я впевнений, хай вони знайдуть себе. Я ще раз повторюю, нема у нас якихось, ми, у старшій школі у нас е, профільне навчання, хіміко-біологічний напрям і профіль, і технологічний, шкільний комбінат. Так що прагнемо десь, десь дати їм уже той старт такий хороший, щоб вони знайшли себе.
Як і годиться, випускний – це подія широкого загалу. Більше того, вісім років поспіль місцева влада урочисто на головній площі міста проводжає школярів у доросле життя. Минулого року за ініціативи міського голови кожен випускник отримав у подарунок спеціальне документально-художнє видання. Цьогоріч традицію продовжили. Це не звичайна книга, це сторінки, написані кожним учнем, вчителем, директором. Це пам'ятка для вчорашніх школярів, їх наступників і, звісно ж, для всієї громади міста.
Ми хотіли в цій книзі показати чи зробити так, щоб цей клас випускний, діточки показали, як вони жили в школі три роки, п'ять років, щоб все, що, з чим вони хочуть йти по життю, вони, бо це вони творили цю книгу, це лише наша ідея. Вони подавали свої фотографії, вони подавали свої коментарі до них.
І я хотів, ну так сталося, що я був ініціатором цієї ідеї, щоб вона їх на якийсь час об'єднала, і щоб вони через десять років, через п'ятнадцять запам'ятали цей перший крок, який вони зробили в доросле життя сьогодні, отримавши книгу, яка їх об'єднала в, мі- в нашому місті, щоб вони пам'ятали, що вони з цього міста вийшли і е, мають право, крім е, бажання, мають право, і ми будемо дуже раді, якщо так станеться, бути повноцінними членами суспільства і нашого міста. За ними майбутнє.
Майбутнє, яке напишуть наступники, майбутнє, за яке не має бути соромно, зрештою, краще майбутнє. Батьки підлітків, які сьогодні офіційно стають дорослими, ховають сльози і водночас тішаться, що діти виросли. Сьогодні їм бажають головне, аби виросли справжніми людьми.
І щирими, і з такими, знаєте, самими найліпшими побажаннями, аби дитина далі йшла по путі такому стабільному, доброму, і аби було все в неї добре. Чесними, людяними і справедливими, аби один одного поважали і любили.
Дуже такими щирими, щирими, ніжними, ніжними, ласками, і знаєте, все, що було в них дуже добре. Звичайно, не злодіями, хорошими, відвертими. У біді, якщо треба допомогти, піддержати, хорошою мамою в майбутньому.
В першу чергу мають бути патріотами своєї держави. Мають любити батьків і Україну. А все інше далі буде у них. Бажаю їм чистого неба безхмарного, щастя, радості від життя, щоб їм було ліпше, як нам.
Сьогодні, коли говорять про освіту, не обмежуються лише навчальним процесом. Сучасне покоління усвідомлює, що адекватне суспільство може вирости лише за умови всебічного розвитку, доброї фізичної підготовки, уміння адаптуватись, бажання вчитись і здобувати нових знань. Це далеко не увесь перелік вимог до молоді, а далі вибір кожного, від якого залежить, як складеться їх життя. Зі школи вони йдуть чистими і щирими, у їх кращу долю і певне майбутнє вірять і батьки, і педагоги.
На святішки знову вся наша велика сім'я. Музика, музика лється то тихо, то дзвінко. Радісна, радісна на і добру. Знову я з вальсом, неначе той птах на свободі.